З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Я планую подати на розлучення, бо моя дружина перетворила наш дім на смітник.
І я знаю, як це звучить. Звучить грубо, безсердечно, ніби я просто втомився від безладу і хочу втекти до ідеально чистої квартири. Якби ж усе було так просто, якби проблема була лише в розкиданих шкарпетках чи немитому посуді. Але це не так. Наша проблема має назву – патологічне накопичення або хординг. І ця хвороба повільно, але впевнено з'їдає не лише наш дім, але й мою дружину, мій шлюб і дитинство моїх дітей. Мені 38, моїй дружині Сарі 36. Ми разом з коледжу. У нас двоє чудових дітей – Луїзі, якій 10, і Джейкобу, якому 6. Ми купили цей дім 10 років тому. Гарний двоповерховий будинок у тихому передмісті з невеликим заднім двориком. Це був дім нашої мрії, місце, де ми мали ростити дітей, влаштовувати барбекю з друзями, старіти разом. Тепер цей дім – наш кошмар. Все почалося непомітно. Сара завжди була трохи сентиментальною, зберігала квитки в кіно з першого побачення, засушені квіти, старі листівки. Це було мило, я не бачив у цьому нічого поганого. Після народження Луїзи це посилилося. Вона не могла викинути жоден її дитячий малюнок, жодну зламану іграшку, жодну річ, з якої донька виросла. Наш підвал почав заповнюватися коробками з написом «Спогади Луїзи». Я жартував, що нам знадобиться окремий склад для її дитинства. Тоді це ще здавалося смішним. Справжні проблеми почалися років 5-6 тому, після народження Джейкоба. У Сари була важка післяпологова депресія. Вона відмовлялася це визнавати, але я бачив. Вона стала замкнутою, тривожною. І саме тоді речі почали з'являтися в нашому домі і ніколи його не покидати. Спочатку це були безкоштовні газети та рекламні журнали. Вона складала їх у стоси в кутку вітальні, кажучи, що там можуть бути корисні купони чи цікаві статті. Стоси росли. Потім вона почала приносити речі з розпродажів. Одяг, який ніхто з нас ніколи не носив. Кухонне приладдя, хоча в нас вже все було. Дивні сувеніри. Вона казала, що це вигідна покупка і колись знадобиться. Ці речі заповнили шафи, потім почали з'являтися на підлозі в гостьовій кімнаті. Зараз ситуація катастрофічна. У нас більше немає гостьової кімнати. Вона завалена коробками та пакетами до самої стелі. Туди неможливо зайти. Наш підвал – непрохідні джунглі зі старих меблів, зламаної техніки та незліченних мішків з невідомим вмістом. Гараж забитий настільки, що наша машина вже 5 років стоїть на вулиці, і взимку, і влітку. Але найгірше – це житлові приміщення. На кухні стільниці заставлені старими банками, порожніми контейнерами, стосами пошти за кілька років. Ми ледве знаходимо місце, щоб нарізати хліб.
У вітальні диван майже повністю похований під горами одягу, журналів і просто якогось мотлоху. Ми не можемо ним користуватися. Діти дивляться телевізор, сидячи на підлозі на невеликому вільному клаптику килима. Я намагався з нею говорити сотні разів. Спочатку м'яко. «Саро, люба, може, розберемо ці журнали? Вони вже старі». У відповідь я чув або агресію «Не чіпай мої речі, ти не маєш права нічого викидати», або сльози. «Ти мене не розумієш. Кожна річ – це спогад. Ти хочеш викинути моє життя?» Потім я намагався бути жорсткішим. Я ставив ультиматуми. «Якщо ти не прибереш у вітальні до кінця тижня, я сам все викину». Це закінчувалося жахливими сварками. Одного разу я зібрав кілька мішків зі старими газетами, поки її не було вдома. Коли вона повернулася і побачила це, у неї сталася справжня істерика. Вона кричала, що я її зрадив, що я знищую її. Вона рилася у сміттєвих баках на вулиці, щоб дістати ті газети назад. Я стояв і дивився на свою дружину, яка плакала над мокрим паперовим мотлохом, і розумів, що це хвороба.
Я вмовляв її піти до терапевта. Вона категорично відмовляється. Каже, що з нею все гаразд, що це я, одержимий чистотою.
Одного разу я майже змусив її піти на сімейну консультацію. Вона сиділа там з кам'яним обличчям і на всі питання терапевта відповідала, що в нас невеликі побутові розбіжності. Вона майстерно брехала, зображуючи, ніби я перебільшую. Після того сеансу вона сказала, що більше ніколи туди не піде, бо всі вони на моєму боці. Найбільше мене вбиває те, як це впливає на дітей. Луїза соромиться нашого дому. Вона ніколи не запрошує до нас друзів. Коли її питають, чому, вона вигадує якісь причини. У нас ремонт, бабуся хворіє. Кілька разів я чув, як вона плакала вночі у своїй кімнаті. Її кімната – єдине місце в домі, яке я відчайдушно намагаюся тримати в порядку. Її маленький острівець безпеки. Але речі Сари вже починають просочуватися й туди. Пакети стоять під її дверима, стоси журналів з'являються на її комоді. Вона мовчки переставляє їх назад у коридор, і це схоже на тиху війну, яку моя 10-річна донька змушена вести у власному домі. Джейкоб ще маленький, він багато чого не розуміє. Для нього цей хаос – норма. Він навчився переступати через купи мотлоху, гратися на маленькому клаптику вільної підлоги. Але це небезпечно. Дім завалений старими, часто гострими предметами. Це пожежонебезпечно. Я живу в постійному страху, що одного дня щось станеться, що хтось із дітей пораниться або почнеться пожежа, і ми просто не зможемо вибратися через ці завали.
Я перестав запрошувати додому друзів чи родичів. Мені соромно. Мої батьки знають про проблему. Вони намагалися говорити з Сарою, але безрезультатно. Її родина живе в іншому штаті, і вони не уявляють масштабів катастрофи. Сара завжди надсилає їм фотографії, зроблені з одного єдиного ракурсу в домі, де ще більш-менш чисто.
Останньою краплею став минулий тиждень. Місцева пожежна інспекція робила плановий обхід району, перевіряючи датчики диму. Мені вдалося відмовитися від перевірки, сказавши, що ми їдемо з міста, але я розумію, що це тимчасово. Одного дня до нас прийдуть. Або сусіди поскаржаться, або в школі щось запідозрять. І тоді до нас прийде служба захисту дітей. І вони матимуть рацію. Наш дім не є безпечним середовищем для дітей. Я не можу цього допустити. Я не можу дозволити, щоб у мене забрали дітей через хворобу їхньої матері, з якою вона відмовляється боротися. Я почуваюся виснаженим. Я працюю повний день, приходжу додому і беру на себе всі обов'язки: готую, перу, допомагаю дітям з уроками, вкладаю їх спати. Сара більшість часу проводить, перебираючи свої скарби або шукаючи нові в інтернеті. Вона живе у своєму світі, відгородившись від нас стінами з мотлоху. Фізично вона тут, але її душа, її розум десь далеко. У нас давно немає близькості. Як можна відчувати бажання до людини, коли ви спите в кімнаті, заваленій старим одягом та коробками, і ледве можете пройти до ліжка? Я все ще кохаю ту жінку, з якою одружився, веселу, енергійну, люблячу, але її більше немає. Її поглинула ця хвороба. Я відчуваю себе не чоловіком, а доглядачем і самотнім батьком. Я роками намагався її врятувати, але я не можу врятувати того, хто не хоче бути врятованим. А тепер я мушу рятувати своїх дітей. Тому я думаю про розлучення. Я хочу подати на повну опіку над дітьми. Я зберу докази, фотографії, відео. Це буде брудно і боляче, це розіб'є їй серце. І мені теж. Але який у мене вибір? Продовжувати жити в цьому пеклі, ризикуючи безпекою і психічним здоров'ям моїх дітей? Чекати, поки станеться трагедія? Я не знаю, що робити. Частина мене кричить, що я зрадник, що я кидаю хвору дружину. Але інша частина, частина батька, каже мені, що я більше не маю права зволікати.
Я тут пишу це, бо мені просто потрібно було виговоритися комусь, хто не знає мене і не буде одразу засуджувати. Можливо, хтось був у схожій ситуації. Чи є вихід, якого я не бачу?
Перше оновлення. Минуло кілька днів відтоді, як я написав свій пост. Чесно кажучи, я не очікував такої реакції. Я думав, що отримаю кілька коментарів, можливо, мене назвуть егоїстом. Натомість я отримав сотні повідомлень, сповнених підтримки, співчуття та дуже слушних порад. Дякую кожному, хто знайшов час, щоб відповісти. Читання ваших історій, ваших слів дало мені відчуття, що я не самотній у цій боротьбі. І це неймовірно важливо. Багато хто з вас казав, що я повинен діяти рішуче заради дітей. І ви маєте рацію. Страх перед службою захисту дітей, CPS, – це не параноя, це реальна загроза. Кілька людей, які працюють у соціальних службах, написали мені, що умови, які я описав, є абсолютною підставою для втручання. Це остаточно переконало мене, що я більше не можу чекати. Я вирішив піти за порадою, яку давали найчастіше – влаштувати професійну інтервенцію. Але не так, як я робив це раніше, не через сварки чи ультиматуми. Я зрозумів, що маю підійти до цього системно. Перше, що я зробив, це зв'язався з терапевтом, який спеціалізується саме на патологічному накопиченні. Я знайшов його контакти через Національну асоціацію. Я записався на консультацію для себе, щоб зрозуміти, як правильно діяти. Це був величезний крок. Просто поговорити з професіоналом, який не дивився на мене з подивом, а кивав і казав «так, це класичні симптоми», було неймовірним полегшенням. Терапевт пояснив мені, що хординг часто пов'язаний з глибокою травмою, і спроба силою відібрати речі може призвести до ще гіршого психологічного стану. Це не лінь чи неохайність, це психічний розлад. Він порадив мені організувати щось на зразок сімейної зустрічі, але за участі її родичів. Я ніколи не думав про це. Як я вже казав, її родина живе далеко, і вони не знають про реальний стан речей. Отже, мій план такий. Я поговорив по телефону з її сестрою Кеті. Спочатку вона не повірила мені. Вона казала, що Сара завжди була трохи неорганізованою, але не могла уявити масштабів проблеми. Я надіслав їй кілька фотографій, не найгірших, але достатньо красномовних. На іншому кінці дроту запала тиша. Потім Кеті просто сказала: «О Боже, Марку, мені так шкода». Вона погодилася приїхати наступних вихідних разом з їхньою матір'ю. Я також домовився з клінінговою компанією, яка спеціалізується на прибиранні будинків хордерів. Вони розуміють психологію і працюють дуже делікатно. Вони не просто викидають все, а допомагають сортувати, працюючи разом з власником. Це коштує шалених грошей, але я готовий витратити всі свої заощадження.
План такий. У суботу приїжджають її мама і сестра. Ми всі разом, у присутності терапевта, з яким я домовився про візит додому, поговоримо з Сарою. Ми пояснимо їй, що любимо її, але так тривати не може, що це небезпечно для неї і для дітей, і що ми пропонуємо їй допомогу, терапію і професійне прибирання. Я не буду ставити ультиматум про розлучення, поки що. Я хочу дати їй цей останній, справжній шанс. Я хочу, щоб вона побачила, що вся її родина турбується про неї і готова допомогти. Якщо вона погодиться, це буде початком довгого шляху. Якщо відмовиться, тоді я буду знати, що зробив абсолютно все, що міг. І тоді я заберу дітей і поїду. Я неймовірно нервую, я боюся її реакції, боюся, що вона сприйме це як напад і закриється ще більше. Але вперше за довгий час у мене є чіткий план дій. Я відчуваю не лише відчай, а й крихітну іскру надії. Дякую вам усім за те, що допомогли мені її знайти. Я напишу, як усе пройде. Друге оновлення. Це оновлення писати найважче. Все пішло не так, як я планував. Все пішло жахливо. Субота почалася напружено. Я відвіз дітей до своїх батьків, сказавши, що в нас буде велике прибирання і вдома буде багато дорослих.
Вони зраділи, що поїдуть до бабусі й дідуся. Це було невелике полегшення. Мама Сари, Елен, і сестра Кеті приїхали близько 10-ї ранку. Коли вони увійшли в дім, я побачив на їхніх обличчях шок. Фотографії не передали всього. Вони не передали відчуття задухи, стиснутого простору, візуального хаосу. Елен, її мама, почала плакати. Кеті просто стояла з широко розкритими очима і хитала головою. Сара спочатку зраділа їхньому приїзду, вона думала, що це сюрприз. Але коли побачила їхнє обличчя і мою напружену мовчанку, її настрій змінився. Вона стала захищатися. «Так, у мене невеликий безлад, я збиралася прибрати», – говорила вона, намагаючись зобразити посмішку. Об 11-й приїхав терапевт, доктор Еванс. Дуже спокійний, приємний чоловік. Ми всі сіли на тому маленькому вільному клаптику підлоги у вітальні. Це було сюрреалістично. Четверо дорослих людей сидять на підлозі, оточені горами мотлуху, намагаючись провести серйозну розмову. Доктор Еванс почав дуже м'яко. Він говорив про стрес, про те, як люди іноді знаходять розраду в речах, про те, що це не її провина.
Кеті і Елен підтримали його, говорили Сарі, як сильно вони її люблять і хвилюються за неї. Я теж говорив. Я сказав, що кохаю її і пам'ятаю, якою вона була, і що я хочу повернути ту жінку і наш дім. Я сказав, що я боюся за дітей. Спочатку Сара мовчала, вона просто дивилася в одну точку. Але коли я згадав про клінінгову компанію, яка чекає на наш дзвінок, щоб приїхати і допомогти, щоб у ній зламалося. Її очі стали холодними. Вона подивилася на мене, потім на свою матір і сестру. «То це змова?» – прошепіла вона. «Ви всі зібралися за моєю спиною, щоб прийти сюди і сказати мені, що я божевільна?» Ми намагалися її заспокоїти, казали, що це не так, що ми просто хочемо допомогти. Але її вже було не зупинити. Вона встала і почала кричати. Це був не просто крик злості, це був крик відчаю і болю. Вона кричала, що ми хочемо забрати в неї все, що ми хочемо її знищити.
Вона почала хапати речі навколо себе – старі журнали, якийсь одяг, коробки, і притискати їх до себе, ніби захищаючи немовлят. «Це моє життя», – кричала вона, і сльози текли по її обличчю. «Кожна річ тут – це частина мене, ви не заберете це». Ситуація вийшла з-під контролю. Доктор Еванс намагався говорити з нею, але вона його не чула. Вона почала кидати в нас речі, не важкі, на щастя, журнали, м'які іграшки. Вона звинувачувала свою матір у тому, що та ніколи її не розуміла. Вона кричала на сестру, що та завжди їй заздрила. А потім вона повернулася до мене. «А ти?» Її голос став тихим і отруйним. «Ти привів їх сюди, щоб вони допомогли тобі позбутися мене. Ти просто хочеш стерти мене з цього дому, щоб звільнити місце для когось іншого». Це вдарило мене як ляпас. Думка про іншу жінку ніколи навіть не виникала в моїй голові. Потім сталося найгірше. Вона побігла до кімнати Джейкоба. Ми кинулися за нею. Вона забігла всередину і спробувала забарикадувати двері комодом. Ми ледве встигли її зупинити. Вона стояла посеред кімнати свого сина і кричала, що ми не дамо їй забрати навіть дитячі речі. У цей момент я зрозумів, що все скінчено. Вона не просто не хотіла допомоги, вона була в стані психозу. Вона не бачила реальності. Для неї ми були ворогами. Доктор Еванс сказав, що нам потрібно дати їй простір. Ми вийшли з дому. Елен і Кеті були в сльозах. Терапевт сказав мені, що Сарі потрібна негайна госпіталізація, можливо, навіть примусова, оскільки вона може становити небезпеку для себе. Але вона не висловлювала суїцидальних думок, не погрожувала нікому фізичною розправою, тому юридично це було дуже складно.
Я подзвонив у клінінгову компанію і все скасував. Потім я відвіз Елен і Кеті в готель. Вони були розбиті. Вони сказали, що залишаться в місті на кілька днів. Коли я повернувся додому, Сара зачинилася в спальні. Я чув, як вона пересуває меблі, блокуючи двері. Я стукав, кликав її. У відповідь – тиша.
Я провів ніч на тому самому клаптику підлоги у вітальні. Я не спав. Я слухав тишу в домі і відчував, як моє серце перетворюється на камінь. Це був не просто провал, це була катастрофа. Моя остання надія померла. Вранці я зібрав сумку з найнеобхіднішими речами для себе і дітей. Поїхав до батьків, пояснив їм ситуацію. Вони, слава Богу, все зрозуміли і повністю мене підтримали. Я подзвонив Сарі. Вона не взяла слухавку. Я написав їй повідомлення. Я поїхав з дітьми. Ми у моїх батьків. Ти не в тому стані, щоб бути з ними. Будь ласка, звернися по допомогу. Відповіді не було. Третє оновлення. Минув місяць. Це був найважчий місяць у моєму житті. Я пишу це останнє оновлення, щоб завершити свою історію. Можливо, це допоможе комусь, хто проходить через щось подібне. Після того жахливого дня я залишився з дітьми у своїх батьків. Їхній дім чистий, просторий, спокійний, був для нас справжнім притулком. Я побачив, як мої діти змінюються в цьому середовищі. Луїза почала посміхатися. Вона запросила в гості шкільну подругу, вперше за багато років. Джейкоб бігав по дому, не боячись спіткнутися і впасти. Бачити це було водночас і радісно, і неймовірно боляче, бо я розумів, чого вони були позбавлені. Я найняв адвоката. Він порадив мені подати на екстрену опіку над дітьми, що я й зробив, надавши всі фото і відеодокази стану нашого будинку, а також свідчення її сестри та матері. Суд задовольнив моє прохання. Сара отримала ухвалу про тимчасове обмеження у батьківських правах і припис пройти психіатричну експертизу. Протягом першого тижня вона не виходила на зв'язок, потім почала дзвонити. Спочатку це були гнівні дзвінки, повні звинувачень, потім слізні благання повернутися додому. Вона обіцяла, що все прибере. Я знав, що це порожні обіцянки. Я сказав їй, що єдиний спосіб для нас рухатися далі – це якщо вона почне лікування.
Її сестра Кеті залишилася в місті і стала моїм головним союзником. Вона щодня ходила до нашого будинку, говорила з Сарою через двері. Врешті-решт, через 2 тижні вона змогла переконати Сару звернутися по допомогу. Я думаю, повна ізоляція і усвідомлення того, що вона втратила дітей, нарешті пробили стіну її заперечення.
Сару поклали в клініку. Не в психіатричну лікарню в страшному сенсі цього слова, а в спеціалізований центр, де працюють з тривожними розладами та обсесивно-компульсивними розладами, частиною яких є хординг. Їй діагностували важку форму ОКР та депресію, що кореняться в дитячій травмі, про яку я навіть не знав. Виявилося, коли вона була маленькою, її сім'я втратила все під час повені. Їхній дім був зруйнований, і вони залишилися ні з чим. Ця травма втрати всього матеріального переросла в патологічну потребу зберігати абсолютно все. Зараз вона проходить інтенсивну терапію. Я відвідую її разом з дітьми. Це важкі візити. Вона виглядає краще, але все ще дуже крихка. Вона плаче, просить вибачення в мене і дітей. Діти її обіймають. Вони люблять свою маму. І я теж. Я забрав свій позов про розлучення. Поки що. Я не знаю, що буде з нашим шлюбом. Можливо, ми не зможемо його врятувати. Шкода, завдана роками, занадто велика. Але я знаю, що не покину її зараз, коли вона нарешті почала боротися. Кеті та я, з дозволу Сари, найняли ту саму спеціалізовану клінінгову компанію. Вони працювали в нашому домі 2 тижні. Вони вивезли кілька вантажівок мотлоху. Я був там, допомагав сортувати. Це було схоже на археологічні розкопки власного життя. Ми знаходили речі, про які я давно забув. Під завалами виявився наш старий дім – стіни, підлога, меблі.
Дім тепер порожній і чистий. Він здається величезним і чужим, але він знову безпечний. Попереду довгий шлях. Лікування Сари триватиме місяці, а може й роки. Нам доведеться заново вчитися жити разом, будувати довіру. Я не знаю, чи вийде в нас, але я знаю одне. Я врятував своїх дітей. Я витягнув їх з токсичного середовища, і це було найправильніше рішення в моєму житті. Я більше не відчуваю себе зрадником, я відчуваю себе батьком, який зробив те, що мусив. І я сподіваюся, що колись я зможу повернути собі не лише свій дім, а й свою дружину, ту, яку я колись зустрів і полюбив, і яка, я вірю, все ще ховається десь там, під завалами болю і страху.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.